Так, всім привіт! Сьогодні вас хочу ознайомити з збіркою, яку ми зробили саме для Windows навігаторів, всіх, які працюють під операційною системою Windows C E. Так, Igo Primo. Тут ми змінили вже нашу заставку, зробили, змінили скін, оформлення. Тому зараз я вам швиденько зроблю перший вступ. Програму на декілька частин розіб'ємо. Все, що по пунктах, як знайти адресу, як знайти об'єкти, координати і так далі, як налаштувати карту і так далі. Ось такий тепер вигляд має мапа. Основне, що додано, це точки інтересу. Ось зразу винесено сюди на робочий стіл, щоб далеко не шукати. Потім точки інтересу від інших водіїв, тобто від точок інтересу Каденції, яка є група в Фейсбуці. Тут у нас зліва внизу час винесено, висота, ліміт швидкості, швидкість. Це коли без маршруту. Коли у нас буде маршрут, знайти адресу. Так, ну давайте кудись подалі зараз. Польща, наприклад. Варшава. Так, параметри підвантажний і продовжуємо. Мову змінили. Тут тепер у нас вся програма повністю українською мовою буде. Створюється список обмежень. Це само собою, тому що я в центр міста. Ми знаємо, що в центр міста заборонено, крім доставок. Ось у нас, якщо подивитися обмеження, синеньким ділянку маршруту, де це обмеження діє. Ну і так далі всі можемо подивитися. Приймаємо до уваги. І ось вже програма проклала нам маршрут. Ми можемо його подивитися, перейти натискаємо. І от коли у нас є маршрут, тут зліва буде відстань, залишилось часу, час прибуття і час наш, супутники, відсоток батареї, і також вимкнути і вімкнути звук однією клавішею. Ну і ще що важливо, що ми додали, щоб ви завжди знали, які у вас карти. Ось цю кнопку, клавішу, тут буде контент, мапи. На момент а, цього запису актуальні дві тисячі двадцять третій к'ю два. Ви зможете завжди, якщо у вас карти застарілі, щоб там не багато клавіш треба було натиснути, щоб знайти. Натиснули сюди, контент, мапи. І тут подивилися, за який рік у вас карта, якщо треба, позвонили, ми вам оновили. Зараз я симуляцію поставлю, як у реальному часі цього маршруту. Так, а, мій маршрут більше, імітувати навігацію.
Ось так тепер буде програма виглядати на Windows. Виглядати. Перший, другий,
Проїдьте одну цілу дев'ять десятих кілометра.
де ми знаходимось, обмеження, швидкість і наша швидкість, яка зараз. Ну і знаки направлення на шляху. Це такий коротенький огляд. Якщо нам треба в меню, ми натискаємо і тримаємо. І тут уже через знайти ми все собі, що треба, або адресу, або пошук місця, або раніше було треба натиснути сюди більше. Тут вибрати координати, зараз ми ось сюди вправо перенесення. І ми вводимо координати. Ось так ось. Ось така збірка, це такий коротенький огляд, а далі ми по ній будемо частини випускати.